Mr. Vercetti, thank you for coming.
Colonel.
Please sit. Lobster.
No, thanks.
I am ashamed to admit that one of the causes of our mutual problem appears to have been the loose tongue of a man I used to trust. I've been carrying Gonzalez for years, but now his incompetence reaches new heights. It's only right that you kill Gonzalez.
Did he do it? It's the money that's important to me.
For this kindness, I'll reward you. And then we will find your money together. He will be at his penthouse, half drunk probably. Use this.
Вітаю, я Антон Даньків, проходжу восьму частину, вже восьму місію в GTA Vice City, цього разу для того, з ким ми практично на початку гри і познайомилися. Полковник Хуан Гарсія Кортес. Він заказав ізбавитися від свого некомпетентного мерзкого помічника. Що ми зараз і зробимо? Дав нам для цього бензопилу. Відповідно, канонічним було би його вбивство за допомогою бензопили, але це створить цілий ряд проблем. Поки що ганяємо на машині. Так. Він недалеко зовсім. Довбані глюки. А тепер женемо, женемо і женемо. Так. А вот його пентхаус. Кольт. Ось і цей в оранжево-білій рубашці. Все. Швиденько. Раніше він зазвичай вибігав з дому. І мені приходилося гнатися по вулиці. Канонічним, як я казав, було прирізати цього Гонсалеса за допомогою бензопили. Але з іншого боку і так нормально. По-любому. Тепер треба перекрасти тачку. Цього разу мені це зроблять безплатно, далі треба буде певну суму відфігачити. І от, і все.
За 100 баксів. Ну, в цій грі 100 баксів невелика сума, але все одно я достатньо жадний, щоби. І все. От я виконав місію. Знову ж таки, дякую за увагу. Підписуйтесь, підтримуйте. Ну, все як завжди. До зустрічі!